Показую, що ще класно до нас приїхало. Це отака темно-синя штукатулка для ювелірних прикрас. Дуже класна тема, дуже нішева і вона нова. Це таке щось свіженьке, не затаскане і дуже класно на подарунок. Завтра от Миколайчик, ще вспіваєте замовити або прибігти до нас в шоурум, або посадити на таксі, і воно вже буде у вас. Це італійська шкіра, італійський бренд Time Resistance. Всередині продубльовано ось таким велюром. Просто безліч кишеньок, я не знаю для чого, що тут можна зберігати. У мене з прикрас це тільки мікрофон, більше нічого. Значить, є ось такі ремінці, які відстібаються на кнопках з одного боку, з іншого боку. Ну тут, певно, щось треба фіксувати, якісь ланцюжки. Тут теж є ось такий перфорований ремінь для пристібання чогось. Ось такі от мішечки з кишеньками з обох боків. В кишеньках он текстильний брендований підклад всередині. В общем, дуже класна тема, дуже така свіжа, суперова. Зверніть увагу. Поставляється ось в такому фірмовому коробочку. От. Всередині, блін, паспорт виробу. Кришечка вже впала, але нічого. Все це діло закривається і ось так можна перев'язати бантиком, ленточкою, і буде супер круто, супер класно, супер презентабельно. Ну або вже там на новорічні свята. Time Resistance, органайзер для ювелірних прикрас, у жіночих, певно.